Незважаючи на глибоку осінь, погода в Ужгороді дозволяла Минаю і Спарті з Чернівців продемонструвати свої найкращі якості. Ці команди зустрілися між собою в межах 9-го туру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України в першій групі вищої ліги. Зокрема, обидва колективи віком до 16 років в останній грі першого кола старалися діяти на результат. Найкраще це виходило в закарпатських гравців. Ще до перерви Максим Коневич та Ян Сметанка порадували своїх уболівальників голами. За 4 хвилини в гостей відзначився Артем Лапатюк і подарував шанс своїй команді за 1-2.
Дати треба, я вважаю, результативності та прибрати індивідуальні помилки, які призводять до голів. Сезон стоять набирати як можна більше очків, розвиватись. Ну, думаю, що команда спроможна.
Утім, у другому таймі Минай діяв упевненіше і після подачі одного з кутових своєю командою прицільного удару завдав Марк Ковач 3-1. А далі настала черга для хет-трику Максима Коневича. Спочатку він переграв воротаря суперника з близької відстані низовим ударом, а відтак, не менш красиво, струсунув сітку пострілом у дев'ятку. 5-1 перемогли підопічні Миная і закріпилися на шостому місці з 10 команд.
Головний успіх у Минаї був те, що ми підказували друг другу, допомагали, не давали якби комусь, не, ну, так можна сказати, когось не гнобили, щоб він не розстроївся і так далі. Завдання стоять вийти в плей-офф, вищу, ну, в ПЛ-лігу. Будемо більше тренуватися, старатися здобути більше перемог, аналізувати помилки і далі працювати над собою.
Ще успішніше зіграли гравці Миная з команди У-14. Вони перемогли Спарту 8-1 і очолили турнірну таблицю. Крім того, на виїзді команда У-17 здолала спартівців 2-0 і посідає сьоме місце. А У-15 виграла в буковинців 4-1 і йде в чемпіонаті другою.